Вітаю всіх! Трішечки не було часу. Питання розглядаю загальної мобілізації чоловіків та жінок у дві тисячі двадцять четвертому році. Дивіться, заклики такі будуть, наміри такі будуть, але зрозумійте, це дуже багато вимагає сил. В нас ситуація буде тупікова, підвішена, і що в нас буде втрата ресурсів, сили, це все зрозуміло. Наступ у нас, він буде дуже важкий. Тому намагання буде, скажу відразу, буде намагання на цю тему, але воно не матиме такого результату, якого всі хочуть. Тому що це дуже важко вже зробити в нашій країні, з нашими ресурсами, з нашим положенням, яке є в цій країні. Розгоняти будуть. Буде багато що казатись на цю тему. Намагання можливо, при певних обставинах, як там кажуть, але які ще повинні бути обставини, насправді, наприклад, я не розумію, ви бачите самі, що в кінцевому результаті до цього не дійде. Виглядати це буде ось так. Це так, як це буде виглядати. Тобто це буде тупикова ситуація, вона не матиме конкретного результату, конкретних дій, нічого. Конкретного, що може зробити реально результат. На жаль, у нас така мобілізація. Кожен мій розклад про мобілізацію ніякий. Тому що немає в нас того механізму, вже немає мотивації, немає нічого, щоб зробити ефективно.